Вітаю! Сьогодні продовжуємо готуватись до масляної. Пропоную зробити дуже цікавий в оформленні торт із млинців. Впевнена, ваші домашні оцінять та здивуються такій подачі всім звичних млинців. Детальний рецепт самих млинців ви зможете знайти за посиланням під відео. Ви тільки подивіться, які вони тоненькі, а головне млинці добре тримають форму і не рвуться. Тому варіантів страв у вас буде необмежена кількість. Та сьогодні збираємо тортик. Спочатку готуємо ягідну начинку. Беремо ягідне пюре, лимонний сік, цукор, крохмаль та пектин NH. Змішуємо одразу вінчиком цукор, крохмаль та пектин. Пюре підігріваємо до 35 градусів і починаємо дощиком вводити сухі інгредієнти, постійно помішуючи вінчиком. Мішайте вінчиком, а не лопаткою, щоб не з'явились грудочки. Важливо встигнути ввести усю суміш до того, як пюре підігріється до 45 градусів. Доводимо пюре до кипіння та даємо покипіти 1 хвилину максимум. Знімаємо з вогню, додаємо лимонний сік, перемішуємо та переливаємо в кондитерський мішок і відправляємо в холодильник до повного охолодження. Якщо у вас немає кондитерського мішку, переливайте в інший посуд, накривайте плівкою в контакт і так само ставте в холодильник. Не лякайте слово пектин NH. Даний пектин замінювати іншим пектином не раджу, тому що тільки даний пектин термозворотній, тобто його можна заморозити, підігріти і знову заморозити, і він не втратить своєї властивості. Для заварного крему нам знадобиться молоко, цукор, яйце, крохмаль, ванільний цукор. Сухі інгредієнти та яйце змішуємо в окремій ємкості вінчиком. Молоко підігріваємо в сотейнику із товстим дном до градусів 60-70. І як тільки молоко прогріється, в 3-4 етапи, не зупиняючись перемішувати, виливаємо його на суху суміш. Перемішуємо, допоки не розчиниться весь цукор, і повертаємо молочну суміш до сотейнику.
Заварюємо крем на середньому вогні, постійно помішуючи вінчиком. Мішайте дуже добре, щоб крем не прилип до дна. Заварюємо крем до 80-82 градусів Цельсія. Ви помітите, як крем почне густіти. Та не перетримайте на вогні, інакше яйце згорнеться і піде грудочками. Заварений крем знімаємо з вогню, даємо постояти пару хвилин на столі і після цього перекладаємо до кондитерського мішка або іншої холодної ємкості. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холодильник до повного охолодження. Тепер починається один із цікавих моментів, а саме збірка. У мене кільце діаметром 18 см та висотою 6 см. Кількості однієї порції млинців вистачить на такий розмір форми. Якщо немає такого кільця, беріть роз'ємну форму з дном, на дно викладайте пергамент. У мене кільце, яке я обгортаю харчовою плівкою і всередину прокладаю ацетатну стрічку. Ацетатну стрічку ви можете замінити канцелярськими файлами. Збирати тортик будемо вниз головою. На дно викладаємо частину крему, враховуючи, що це буде верх торту і бажано, щоб він був рівним. Тому можете, скориставшись ось так от лопаткою, розрівняти крем. Далі кожен млинець змащуємо невеличкою кількістю заварного крему, згортаємо в довільній формі і викладаємо у кільце. Коли перший шар млинців викладено, виливаємо невеличку частину крему та ягідної начинки і розподіляємо між млинцями, приділяючи увагу бочкам. Також можна додати свіжі ягідки, якщо сезон дозволяє. І так продовжуємо викладати шар за шаром. Я трохи не розрахувала кількість млинців завдяки домашнім помічникам, і мені їх трохи не вистачило, щоб викласти до самого верху форми. В подальшому це принциповий момент.
Коли все викладено, треба буде накрити плівкою в контакт і відправити до холодильника на 4-5 годин мінімум, а краще відправити тортик до холодильника на ніч. Коли торт стабілізувався, знімаємо плівку, накриваємо форму красивою тарілкою і перегортаємо торт. Знімаємо з тортика кільце або форму, знімаємо ацетатну плівку і декоруємо, як вам заманеться. Оскільки у мене полуничне пюре, то і декорувати я буду також полуницями. Такий десерт можна зробити і мусовим, замінивши заварний крем мусом на білому шоколаді. Це буде дуже смачно. Давайте подивимося, як виглядає торт у розрізі. Погодьтесь, це незвичне і цікаве оформлення. Та, як завжди, не бійтесь фантазувати і все буде ідеально. Чекаю на ваші лайки.